Всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятниця, закінчується робочий тиждень, а в нас, в принципі, нічого і не змінюється. Позаду мене стоїть Kia Niro, маємо завтра віддати нашому замовнику, проводимо таку велику, можна сказати, дистриб'юцію, поміняли підшипники е, в редукторі і в двигуні, ой, вибачте, тільки в двигуні, так, тут тільки в двигуні був рокіт, замінили підшипники, зараз ще е, робимо повністю замінюємо, промиваємо систему, міняємо тосол. Покажу вам зараз близько, як це все відбувається. Ось під'єднали ми вже шланги для промивки. Спочатку промиваємо радіатори, мотори, інвертори. Після цього вже будемо під'єднуватись до самої батареї, до хітерів. Ось у нас де промивка. Тут було небагато кристалів, вони є, але небагато. Можу вам показати, які вони, бо тому що ми збираємо в окрему, як то кажуть, ємкість. Ця Kia Niro в нас зараз йде на заміну підшипників як в редукторі, так і в моторі. Це, про це я вам знімав відео, можливо, хто слідкував за мною, бачив, що там був дуже-дуже такий великий стукіт самому електродвигуну. Редуктор ми вже от, ось перебрали. В багажнику вже зроблений сам двигун. І зараз будемо збирати, будемо ставити. І будемо ще от замінювати зараз підшипники на ось цій Hyundai Kona. Це ми брали того разу, то зараз будемо замінювати. Отже, кого цікавить промивка тосолу, заміна підшипників, електродвигунів, редукторів, можете телефонувати. Мій номер телефону в шапці профілю. Також в неділю будемо відправлятися в Нідерланди за автомобілем. Можливо, когось цікавлять дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, без проблем. Підберемо, знайдемо, розмитнемо, зробимо вам по бажанню дистриб'юцію, тобто замінимо тосол, поміняємо, якщо потрібно, підшипники, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую за перегляди, за лайки і підписуємося на мій YouTube і TikTok канал. Дякую, до побачення.